Хліб усьому голова. Якщо раніше на полицях магазинів був переважно білий, сірий та чорний хліб, то сьогодні від хлібної різноманітності розбігаються очі. Однак, чи виробники дотримуються всіх належних умов при випічці хлібу та чи зберігають продавці цей продукт правильно? Дивіться у наступному сюжеті.
Галицький беру. Через два дня він вже пліснявіє. Ну, ну через два дні, на, на слідуючий день він вже не якісний.
Швидко черствіє. Наприклад, буває так, що купляєш батон, батон начебто свіжий, але він упакований. Приносиш додому, пліснявий, тобто треба споживати негайно, а якщо трошки затягнеш, вже все.
Ось саме така думка у краян про сьогоднішній закарпатський хліб. Аби хоч якось зекономити, закарпатці беруть більш дешевий продукт.
Він вчорашній для пенсіонера якась скидка. Біля восьмої школи є міні-пекарня, і там є такий соціальний півкіловий хліб, порізаний шість гривень. Так що це
У свою чергу виробники, помітивши попит на таку продукцію, пропонують споживачеві знижки на хліб. До прикладу, в одному із супермаркетів Ужгорода бачимо мінус двадцять п'ять відсотків, мінус п'ятдесят відсотків. Також у супермаркетах обласного центру продають хліб власного виробництва. Ціна на нього на дві гривні нижча від ринкової.
сорок-п'ятдесят хвилин він викисає. Потім формують дівчата, значить, далі йде в кисарні при температурі тридцять п'ять градусів. Кисарні вистоїться теж десь біля години. І потім випікається при температурі на подовій печі. У нас є нова, нова подова піч, при температурі двісті сорок градусів випікається двадцять п'ять-двадцять сім хвилин.
Проте декому і такий варіант не підходить. Ось ця жінка взагалі не купує магазинний хліб, надає перевагу домашньому, пече хліб сама.
Куплений хліб, він такий, як жвачка. І дитина в мене не може їсти.
Контролем якості хліба ніхто не займається вже п'ять років, кажуть у Державній споживчій службі області.
Останній час, от з моменту діяльності по хлібо, хлібобулочним виробам перевірок у нас не було. Тому що вони відносяться до незначного ступеня ризику і в плани вони не включалися. Ну, небезпека по хлібобулочним виробам, ну, що там може бути небезпека, це тільки картопляна паличка, що може становити небезпеку для здоров'я людини. Ну, але хліб, який уражений картопляною паличкою, то зразу видно на зрізі, він має дуже неприємний запах.
Якісний хліб не може бути дешевим, запевняє власник однієї з пекарень Ужгорода. Чоловік каже, що насамперед проблема у культурі споживання хлібу.
У нас була знищена культура споживання хліба. Хліб позиціонував себе як дешевий продукт, котрим потрібно кормити свиней і худобу.
Це е, практика Радянського Союзу. Там раз у три дні завезли хліб по шістнадцять копійок, ми його взяли п'ятдесят буханок, бо наше сіно косити, ми дамо корові. Якщо це порівняти з культурою поїдання е, хліба <laughs> Польща, Чехія, ну угорці теж там трохи хромають, не будемо вже казати про Францію і Німеччину, то
Держава почне перевіряти якість головного продукту нашого столу лише наступного року. А до цього часу краянам доведеться довіряти лише власному досвіду та обирати самим – купувати дешевий чи дорогий хліб.